Всім доброго дня! Ось і скінчилась акція. Перша акція на нашому каналі. Звичайно, вона була не дуже мені сподобалась. Був один учасник, який набрав 20 переглядів. Я так думаю, що половина там моїх було переглядів. Але, думаю, YouTube такого не дозволяє. Так що з 20 переглядами виграв навушники, і навушники їдуть в місто Вишгород. Так що просимо переможця звернутися, повідомити адресу в Telegram-каналі і забрати навушники. Так що хочу ще сказати, участвуйте в акціях, знімайте відео. Упаковка у нас така простенька, так що вибачайте, якщо коль що. Знімайте відео під звуки нашого другого канала, спонсор нашого акції, Telegram-канал Moro.com. Так що переходьте на Telegram-канал, YouTube канал, на якому знімати ремікси, теж буде під відео. Хто хоче, знімайте ремікс, пишіть хештег подарунок Моро риска така ком буде написано на екрані зараз. І ми будемо вибирати случайних і віддавати їм призи. Будуть виігрувати, якби. Знімайте ремікси під ці звуки цього канала і виігруйте призи з Telegram-каналу. Telegram-канал і канал YouTube буде під відео. Чекаємо вас, і подарунки будуть ваші.